Сьогодні у нас дев'ятнадцяте нуль п'яте, пів четвертого дня. Пасіка реве. Пригріло сонечко, як на дощ. Ну, завтра обіцяють дощ. Два часа назад десь минут десять, ну такий хороший пройшов. Е, Доробили втору партію отводків. Тепер ждемо, поки підтряхне, щоб виїхати домой. Отводки забираю домой, щоб вся пчола осталася. Е, Ну, льотна, щоб не злетіла. Так що нуклеуси теж гудуть, маточки облітуються. Да, першу партію ну, ми зробили, вже перевіз я назад їх сюди. А цю домучили, бо то погода мішає, то машина поламалась, то ще щось, то не заїдеш. В общем, домучили, так скажем. Ну, пасіка гуде капітально. Ну, на воді немає, щось може вже й носять. Клинок цвіте, де акація не, не померзла. Бо на воді немає. Перед цим ті дні, вчора, позавчора на воді було. Ну, треба вже пінопласт поміняти, вже все, воду. Ну, якби трохи не до того. А так все гуде. О. Молода пчолка облітується. Ну, гул стоїть капітальний. Трут повилітав. Гудуть. Так. Ну, да, отводочки робимо дві с- е, печатки з пчелою на виході і одну струшуємо, і матку. А з сім'ї, де забрав отводок, туди маточник на виході через пару днів поставимо. Так що, да, і медову туди ложимо. Отак ось. І медову туди ставимо, щоб було що їм на перше время їсти. Ну, все. Все, в общем, работают. Все, всем пока.